Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо знайомитися зі звуками мови. І на часі класифікація приголосних звуків. Минулого разу ми з вами говорили про голосні звуки, і нам здавалося, що це складна тема. Сьогоднішня тема переконає нас у зворотному, тобто сьогоднішня тема буде набагато складнішою за минулоурочну тему. Отже, всі приголосні звуки в українській мові класифікують за чотирма параметрами: за участю голосу і шуму, і цей момент вам відомий з п'ятого класу, за місцем творення, за способом творення і за наявністю або відсутністю палаталізації, тобто пом'якшення. Отже, перший параметр і останній параметр нам відомий, тому що в п'ятому класі ми з вами звертали увагу на таку характеристику приголосних звуків. Ну а зараз давайте детальніше знайомимося із кожним параметром і залежно від того, які звуки щодо цього параметру виділяють в українській мові. Отже, перше – за участю голосу і шуму. За участю голосу і шуму всі приголосні звуки поділяються на сонорні і шумні. Шумні, у свою чергу, поділяються на дзвінкі і глухі. Зупинимося на сонорних звуків. Сонорні звуки – це приголосні, що складаються з голосу і шуму, де переважає голос. Тобто можна сказати, що це дуже-дуже дзвінкі звуки, якщо можна так висловитися. До сонорних звуків належать В, Й, Р, Р, М, Н, Н, Л, Л. Тобто надто дзвінкі. Шумні приголосні звуки – це ті звуки, які складаються із голосу і шуму. Дзвінкі – це шумні приголосні, у яких шум переважає над голосом, і глухі – це ті, які складаються тільки із шуму. Дзвінкі і глухі звуки в українській мові утворюють співвідносні пари. Єдиний звук, який пари не утворює, це звук Ф, тобто серед цих дзвінких і глухих звуків. Далі ви бачите табличку, яка вам відома з п'ятого класу, от, і якою можна користуватися і на сьогодні. Дзвінкий Б йому відповідає глухий П. Д, Т, Д, Т, З, С, З, С, Дз, Ц, Дз, Ць, Ж, Ш, Дж, Ч, Г, Х, Г, К. Для того, щоб легше було запам'ятовувати цю інформацію, придумуються такі от мнемонічні формули, тобто якісь фрази, не шукайте у них особливого змісту, вони потрібні для того, щоб запам'ятати на асоціаціях, наприклад, або просто запам'ятати якісь терміни, ну, у нас із лінгвістики. Так, наприклад, глухі звуки можна запам'ятати за допомогою речення «цап хоче фісташки». Якщо повикидати оці от голосні, букви, які позначають голосні звуки, то ми з вами маємо ті букви, які позначають глухі приголосні звуки. Отже, всі інші будуть дзвінкими і сонорними.
Далі, як запам'ятати сонорні звуки? Нижче ви бачите знову ж таки мнемонічну формулу, фразу, речення «ми винили рій». Ось, якщо знову ж таки виділені літери запам'ятати, то ви будете знати ті звуки, які вони передають, а ці звуки є сонорними. Отже, перша характеристика, перша класифікація за участю голосу і шуму. Ми довго на ній не будемо засиджуватися, тому що, в принципі, цей матеріал вам відомий. Ми просто сьогодні на ньому зупинилися і повторили. Далі, другий параметр – це за місцем творення. Отже, і так зрозуміло, за самою розшифровкою цього параметру, що залежно від того, який орган бере участь у створенні звуку, от такий момент, то ми з вами губи, наприклад, язик, куди він рухається, цей язик. Вчора ми з вами говорили про голосні звуки, так що ви вже, в принципі, в курсі справи. І можете сказати один звук, от, промовити і подивитися, що ж рухається. Отже, за місцем творення губні звуки, там, де беруть участь губи, їх небагато, Б, П, В, М, Ф. Далі передньоязикові, бачите, їх дуже багато. Середньоязиковий один, це Й, задньоязиковий Г, К, Х і глотковий, глотковий, перепрошую, звук Г. Що легше запам'ятати в цій класифікації? Легше запам'ятати губні звуки, середньоязиковий, задньоязиковий і глотковий. От, а все інше тоді, ну, крім цих звуків, які ми з вами маємо, крім десятьох оцих звуків, значить всі інші у нас передньоязикові. Так буде просто легше. Ну, якщо хтось завчає на пам'ять усе, ну, тоді кожен обирає свій шлях для запам'ятовування або для занурення в тему. Отже, за місцем творення. Наступна класифікація – це за способом творення. Як це? Ну, залежно від того, як коли ми вимовляємо звук, у нас може утворюватися або змикаються наші губи, от, і розмикаються потім, щілина утворюється, або дрижать наші голосові зв'язки. Тобто тут різні способи творення звуків, і залежно від цього, знову ж таки, всі тридцять два звуки приголосні поділяються ось за цим параметром на зімкнені приголосні звуки Б, П. Ну, от ви зараз, коли вимовляєте ці звуки, то губи змикаються, ви відчуваєте це. Далі щілинні приголосні, вони всі перелічені. Зімкнено щілинні – це означає, що спочатку змикаються, а потім щілина утворюється струменем повітря, приголосні, або інакше їх називають ще африкати. Ну, їх взагалі легко запам'ятовувати, їх тут небагато. Ось самі бачите, тобто чотири звуки і два варіанти м'яких звуків від цих звуків. Це ц, ці, дз, дз. От. І дрижачий приголосний – це р і його варіант м'якого звука р. Тобто останній і передостанній якраз приклади найлегше запам'ятовувати. Це класифікація, нагадую, за способом творення. І четвертий параметр теж нам відома класифікація, тому ми на ній теж затримуватися довго не будемо, це за твердістю і м'якістю. Ну, я тут не писала звуки всі, знову ж таки не перелічувала їх, просто кожен розуміє, що звуки можуть повністю бути м'якими або трохи пом'якшуватися. От перед, наприклад, буквами Я, Ю, Є і перед буквою І, а повністю пом'якшуватися ще перед знаком м'якшення. Недарма він так називається. От, наприклад, в словах мороз, синус, приголосні М, Р, З, С, Н тверді. Тому що у нас немає такої певної позиції, перед, щоб ці звуки перед буквою І, Я, Ю, Є пом'якшувалися. Ось, м'які, знову ж таки, тут написано у певній позиції слова. І ми з вами бачимо перелічені ті звуки, які повністю пом'якшуються. Нагадую, перед знаком м'якшення, перед Я, Ю, Є і буквою І. І ми з вами їх бачимо Д, Т, З, С, Дз, Ц, Л, Н, Р. Ось, і пом'якшені звуки – це тверді звуки. От, тверді звуки перед буквою І і перед буквами Я, Ю, Є, якщо подовжений приголосний. І ми з вами бачимо слово сопілка, звук Пі повністю пом'якшений не може, повністю м'яким не може бути, перед І тільки трохи пом'якшується. Б точно так же, тільки трохи пом'якшується. І в кінці у нас буква Я, тому подовжений звук Ж теж буде трохи пом'якшуватися. Ну, цю інформацію ви знаєте з п'ятого класу, тому на ній теж довго не затримуємося. Як ви розумієте, що із звуками приголосними, ну, вже одразу зрозуміло з теоретичної частини, що з звуками приголосними працювати складніше. Їх і більше набагато, ніж, ну, якщо голосних шість, то цих тридцять два звуки, і, по-друге, аж чотири класифікації, тобто чотири параметри, за якими класифікують звуки. Ми з вами не будемо вдаватися в такі подробиці, ось, ми з вами будемо характеризувати звуки. От, найперше за тими параметрами, які розглядали в п'ятому класі, і те, що стосується підготовки до мультипредметного тесту. Ось перше завдання. Розглянувши зараз класифікацію звуків, пропоную якраз виконати перше завдання. Нам треба записати подані слова у три колонки. До першої колонки ті, у яких усі приголосні звуки глухі.
Далі, до другої ті, у яких є сонорні звуки, тобто надзвичайно дзвінки, та просто дзвінки, тобто шумні дзвінки. І третя ті, у яких є і сонорні, і дзвінки, і глухі звуки. Слова, бачите, шпак, їдальня, єдність, зоря, копиця, подарунок, взуття, град, участь, чашка, сніданок, баркас, молодь, стиха, огрядний або огрядний, індивідуальність, виріб, початок, сьогодні скосити. І це вправа з ключем. Якщо ви правильно розподілите слова на три колонки, тоді із других літер кожного записаного слова спочатку в першій, потім в другій, а потім в третій колонці у нас повинна скластися фраза, продовження фраз Василя Сухомлинського «Азбука». Ну а що далі? Ми з вами дізнаємося тоді, коли виконаємо це завдання. Для зручності можна зупинити відео, подумати, пригадати ще раз матеріал і спокійно виконати його. Ну, а ми до перевірки. Отже, нагадую, що до першої колонки нам треба було виписати ті слова, у яких тільки глухі звуки. І одразу для того, щоб було зручно, у нас підкреслено, виділено другу літеру в кожному із таких слів, для того, щоб уже складалося продовження фрази. Отже, шпак, ш, п, к, тільки глухі звуки, копиця, к, п, ц, тільки глухі звуки, участь, ч, с, т, тільки глухі звуки, чашка, ч, ш, к, тільки глухі звуки, стиха, с, т, х, тільки глухі звуки, початок, п, ч, т, к, тільки глухі, скосити, с, к, т, тільки глухі звуки. Що цікаво, що із цих слів складається початок, і у нас таке ж слово є серед тих, які ми повинні були розподілити. Дуже дивне таке от. Ну, так є. Збіглися два слова, що ж зробиш. Далі, другий момент, друга колонка, там сонорні і дзвінкі звуки. Шум, шумні дзвінкі звуки. Їдальня. В цій букві «Ї», вона хитра така буква, завжди позначає два звуки, уже ховається один із звуків. Це звук «Й». Він сонорний звук, ми з вами про це знаємо. Ось Д у нас шумний дзвінкий звук, Л у нас сонорний, Н у нас сонорний. І сонорні є, і дзвінки. Значить, правильно, зоря. З, З у нас з вами дзвінкий шумний, Р у нас з вами сонорний. Далі град, Г і Д у нас дзвінки, Р сонорний. Молодь. М, Л у нас дзвін... сонорні, Д дзвінкий.
Огрядний або огрядний. Г – дзвінкий, Р – сонорний, Д – дзвінкий, Н – Й – сонорні. Виріб В – сонорний, Р – сонорний, Б – дзвінкий, шумний. Тобто, ви самі бачите, далі продовження фрази дороги. І третє, це була суміш, там і сонорні, і дзвінкі шумні, і глухі шумні, тобто все-все-все, що ми з вами сьогодні розглядали у першому параметрі, там, де за участю голосу і шуму. І це такі слова, як єдність, подарунок, взуття, сніданок, баркас, індивідуальність і сьогодні. І склалося у нас, ми все правильно виписали, у нас склалося якраз продовження вислову Василя Сухомлинського «Азбука. Початок дороги до знань». Сподіваюся, що у вас теж склалася ця фраза і ви все виконали правильно. Далі. Наступне завдання – це текст. Текст якраз суголосний погоді і стану природи за вікном, текст про осінь, текст української поетеси шістдесятниці Ірини Жиленко. І тут можна самому придумати будь-яке завдання до цього тексту, яке пов'язано з приголосними звуками. Можна, наприклад, додати до тих слів, які ми з вами виписували, приклади із приклади слів із тексту, який ви зараз бачите. От, можете повибирати слова, наприклад, які, у яких тільки м'які звуки, тільки пом'якшені звуки, тільки тверді звуки, твердий і м'який, твердий і пом'якшений, м'який і пом'якшений і так далі. Тобто самим собі давати якісь завдання на приголосні звуки. Я повертаюсь до класичних тем. Крики Волги і одиноке поле, прощальна пишність жовтих хризантем, розвідниця осінніх меланхолій. І скільки б не старілася земля, і скільки б ми не відкривали таїн, серця у нас, як у старого Тау, так само б'ються, люблять і болять. В осінній вечір слово засвічу, і світ мені засвітиться при слові. Нікого не картаю і не вчу, дивлюсь у сад, освічуюсь в любові. Ну, наприклад, знайти слово, у якому поєднується шумний дзвінкий, наприклад, і шумний глухий звук. І ось у нас є таке слово, наприклад, в останньому рядку це слово сад. Д – це шумний дзвінкий, С – це шумний глухий звук. Ну і так далі. Тобто можна самостійно вигадувати собі будь-які завдання. От. Я думаю, що так, таке тренування, в принципі, стане в пригоді для того, щоб засвоїти таку складну тему, в чому ви сьогодні змогли переконатися. На цьому сьогодні все. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, усього найкращого.